Слава Ісусу Христу! Продовжуємо пізнавати правду із циклу книжечки, яку я маю в руках. Пізнаймо правду, і вона визволить і об'єднає нас. Але перед тим невеличкий відступ. Прикро сьогодні було почути від Папи Франциска слова, що російський народ великий народ і так далі. Росія у всі часи перекручувала історію, Росія переписувала богослужбові книжки. Вони якби могли, вони би навіть і переписали Біблію. Але вони цього не можуть зробити. Не під силу. Вони якби могли, то в Біблії навіть би написали, що Ісус Христос був православний. Папа Франциск не знає, хто спадкоємці російського народу. Це Орда, Золота, Золота Орда, це спадкоємці Чингисхана. Вони у всі часи брехали, крали, вони вкрали нашу історію, вони вкрали нашу назву, наші традиції, звичаї, мову, обряд. І так сотні сотні років. Тому правда завжди візьме верх, і нехай вони не надіються, що вони таким чином брехнею можуть обійти весь світ. А зараз хочу приступити до глави із тої книжечки, яка називається «Єдність Української церкви з апостольською столицею за святого Володимира Великого».
Автор цієї глави професор отець Петро Табінський. Народився у православній родині, закінчив православну теологію і був ректором православного ліцею у Кременці. Належав до тих людей, які шукають правди, і по словах Христових «Шукайте правди, а правда визволить вас». Шукав правду і її знайшов. Отже, святий Володимир Великий охрестився дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли ще не було церковного розділення, коли Схід і Захід становили єдину святу католицьку і апостольську церкву. Про церковну єдність України за святого Володимира Великого з апостольською столицею свідчать часті посольства від папи до цього князя. Упродовж чотирнадцяти років літописи зазначають п'ять таких посольств. В дев'ятсот вісімдесят шостому році, дев'ятсот вісімдесят восьмому, дев'ятсот дев'яносто першому, дев'ятсот дев'яносто другому і в тисячному році. Посольства ті прибували з мощами святих, зокрема святого Климента, Папи Римського. Правдоподібно, тоді принесено було мощі мученика Віта, Вікентія, Аполінарія Равенського, Венедикта з Нурсії та інших святців до нашої церкви. За великого князя Ярослава Мудрого церковна єдність Україною не тільки визнавалася, а навіть богословськи узасаднювалася як незаперечна істина, і цей факт документально підтверджений. Святительські привілеї і зверхність Риму не від світської ласки, а він ушанований від Божого обрання та апостольської влади.
шістдесят років після смерті святого Володимира Великого і двадцять років після смерті Ярослава Володимировича, коли грецька ієрархія вже міцно засіла в Україні, релігійна спільність України з Латинською церквою ще міцно дотримувалася у практиці духовенства і вірних. Не подобалася вона грекам, і ті її переслідували. Пам'ятаю, такої дійсності служить одне з канонічних прав київського митрополита Йоанна Другого тисяча сімдесят сьомий — тисяча вісімдесят дев'ятий роки. З тими, хто править святу літургію на опрісноках, пише той митрополит, і в сирий тиждень їсть м'ясо, також кров і задушне не слід причащатися, але їсти з ними з необхідності задля Христової любови не забороняється. З огляду на очевидні документальні свідчення не можна заперечити або хоч би поставити під сумнів, що Українська церква за Ольги, Володимира, Ярослава Мудрого перебувала в єдності з апостольською столицею. Невідомо, який був церковний обряд в Україні за святої Ольги. Про це нині бракує будь-яких безпосередніх даних. Щодо обряду за часів святого Володимира Великого та ближчих його наступників, то його можна з цілковитою впевненістю означити на підставі історичних і археологічних даних. За основу йому служив грецький обряд. Але в нас доповнено цей обряд складниками, яких не знала ні Греція, ні Болгарія, а які перейнято нами від латинського заходу. Таким чином, первісний літургічний обряд нашої української церкви був синтетичний, як і взагалі первісна християнська культура України. Можна би було ще й продовжувати, але не хочу забирати вашого часу. І сказати таке: не бійтеся говорити правду, слухати правду. Бо був такий випадок у мене, що люди навіть бояться чути правду. Я одному говорив таку правду, історичну правду. Я дивлюся в людини, очі квадратні, наливаються, вибачте, кров'ю. Я собі подумав, що він мене не побив. Тому молімося за тих людей, щоб пізнали правду. Сьогодні багато людей, тисячі, мільйони людей на сході України пізнали ту правду, хто такі росіяни, що це дійсно загарбники, брехуни, а особливо їхнє військо, їхня армія, злочинці і так далі і тому подібне. А щодо слів Папи Франциска, нам залишається лише молитися за нього, щоб він також пізнав правду. І не тільки Папа Франциск, але й єпископи, владики, священники. Пізнаймо правду, бо правда визволить і об'єднає нас. Дякую. Ставте лайки і поширюйте цю правду.